Стовпчик. Зараз заб'ю змазку в петлі. Ну, щоб вже було змазано. До речі, каліточку можна придбати в компанії "Нові ворота" за ціною 3700 гривень. Ось таку зварену повністю калітку можна придбати за ціною 3700 гривень. Це, я вважаю, недорого. Це, грубо говоря, шара, так як калітки стоять по 15 тисяч гривень, готові повністю вже. Ну, зашиті, правда, все, 15 тисяч гривень коштує. Ви придбаєте за 3700 ось такий каркас, купите ще собі листа за 1000 гривень, грубо говоря, там навіть не буде тисяч гривень 700, 800. Листа зашиєте її профлістом, і у вас вже готова калітка. Тобто, ви розумієте, що за, грубо говоря, там 5500, ну, грубо говоря, да, ви можете зробити собі ось таку чудову, класну хвірточку. Це, в принципі, не дуже дорого. На сьогоднішній день це копійки. Хвіртка зроблена ось такого чудового Т-образного профіля. Ось так він виглядає. Ніде не буде текти ржа, тобто там не буде затікати волога вода і не буде текти ржа. Кому потрібно, звертаємося в компанію "Нові ворота" або переходимо в коментарі.